Друзі, всім привіт! Сьогодні такий красивий день, випало багато снігу. А я знаходжуся в селі Виграїв, на садибі Виграй. І зараз вам покажу будинок, в якому я живу. Територія така без заборів, підкрита, що мені дуже подобається. Там з краю є бесідочка, тут криниця, але в ній води нема. Там проведена далі вода з скважини, свердловини. Тут ми заходимо і одразу у нас тут стоїть інтернет, ванна, туалет, так, умивальничок, душ, холодна гаряча вода. Тут у нас вітальня, холодильник, каріматики для практик. Тут я сижу, граю на укулелі на цьому диванчику. І дивлюся часто ввечері, як горить пічечка, викинувши ноги отак, або у мене є тут е- шампур, і я періодично прямо на вогні в пічці е- смажу собі гренки. Це глечик, в якому я готую. Тут є горішки, можна поколоти. Газова плита, чайник, тут мити посуд, бойлер, гаряча вода, пральна машина, весь посуд, що необхідний. Тут перша кімнатка, в якій я живу. Ліжко, тут столик для всяких моїх практик, малювань. Тут крісло, диван, де можна класно посидіти коло пічечки. Тут у мене ноут для роботи, книжок ціла купа. Е, мій план по шляху творця презентації, який я собі малюю. Так, і ще є така кімнатка гостьова. Тут дуже тепло, бо площа менше. І е, нагрівається вона набагато швидше. Є таке ліжечко, воно ще розкладне. Тут пічечка, можна сушити речі, тут вішати речі. Ну і загалом така невеличка кімнатка, але дуже комфортна, як на мене, для життя.